Нейрогра «Доторкнися за командою». Мета гри – розвивати міжпівкульну взаємодію, слухову увагу, пам'ять, мислення, просторове та мовленнєве, координацію рук та рухів, а також здатність до моторного планування без опори на кольори. Правила гри. Перед вами зображені різні фігури. Ви уважно дивитеся на фігури і виконуєте дію, яку я назву. Ручку. Ліва ручка. Хорошо. Приготувалися. Закрили очки, правою ручкою шукаємо квадратик. Оченятами закритими. Добре, відкриваємо очі. Хорошо. Обома руками торкаємося двох різних фігур. Раз. Двох різних фігур. Обома руками. Хорошо. Одночасно торкаємося правою рукою кола, лівою квадрата. Раз. Хорошо. Одночасно кладемо дві руки на серце. Раз. Хорошо. Плескаємо в долоні і кладемо праву руку на квадрат. Раз. На квадрат. Хорошо. Забираємо ручки. Плескаємо в долоні і кладемо ліву руку на трикутник. Раз. Одночасно торкаємося правою рукою серця, лівою зірочки. Раз. Молодці. Так. Одночасно торкаємося е, двома ручками трикутника. Раз. Молодці. Одночасно торкаємось правою рукою кола, лівою квадрата. Раз. Правою кола. Правильно. Лівою квадрата. Хорошо. Одночасно торкаємося е, двома ручками різних фігур. Раз. Хорошо. Плещемо в долоньки і торкаємося правою рукою сердечка. Раз. Плещемо в долоньку, торкаємося лівою ручкою квадрата. Раз. Лівою. Так. Серафима, в тебе перше правильно було. Так. Далі. Закриваємо очки, шукаємо трикутника. Трикутника шукаємо. Ні, Сіма, ще шукай. Молодець. Відкриваємо оченята. Так. Плещемо в долоньки, одночасно шукаємо двома руками квадрата. Раз. Молодці.